Йдемо грибочків дивитися. В тому самому складі. Це колись була поляна. Називалося Козлове. Тут випасали худобу. Туди вниз все було чистенько скошено, аж до джерела Криничистого. Тепер тут вже все заросло. А ми зрозуміли, що з цієї сторони хребта грибів нема. Йдемо наверх через хребет на другу сторону хребта, до сонця ближче. Вилізли з того жолоба. Оце є хребет Голиця. Йдемо по хребту, напевно, аж наверх, а потім зійдемо на південну сторону. Звідси Косів видно. Майже верх хребта Голиці. Йдемо на місце, яке ми окультурили для відпочинку. Це ми таке тут зробили зроблене місце, що деколи сідаємо обідати. Для ватерки місце. Є де сісти, столик там такий мінімалістичний. Все засипано. Тут у нас відпочинок.
Сходимо з хребта Голиці на урочище Присніп. Зайшли в грибний лісочок. Але зараз листя упало, може і нічого не буде видно грибів. А може їх і нема. Тут часто бувають козарики. Роман пішов лівіше. Кого? Мухомора? А тут на цій полянці люблять бути козарики. Нема. Нема або не бачу. Нічого ми не знайшли. Жодного. Виходимо на знайоме місце. Минулого тижня тут були. Зараз сідаємо, відпочинемо і думаємо, куди йти далі. Ну, осінь вже взяла своє. Все вже листя впало. Роман вилазить з лісу. А до речі, хребет Голиця. А там на самому чубчику ми були, відпочивали, зійшли вже вниз. Ромко вернувся по собаку шукати, Вольф пішов з ним. Тут таке місце, що деколи можна води набрати. Але не завжди. Болото. Є? Знайшлась. Нові стежечки, де ще не ходив.
Останній час
Листям.
вона весь час прогортається.
Що, теоретично ми на Яремійчиному, а практично ще на горбі. Тепер видимість у лісі гарна, листя нема. Все далеко видно. А минулого тижня ми там внизу, там є потік, і ми ним йшли. І там десь там вийшли. Тепер взяли другу стежечку, розвідали. Сонька.
Так, це тут.
<laughs> Білий.
Що було? А? Ні, ні, це нічого не їмо.
Вона вже хоче їсти. Валь зранку щось не хотів їсти, нічого не їв. Певно, голодний. Ми йшли, йшли, йшли і на те саме місце прийшли. Але нічого. Роман там вище в лісі пікає металошукачем. А я тут знайшов трохи дров. Ну, вийде так, як в фільмах. Аби зразу загорілося. Ні, не вийшло. З другого разу. Назбирав хвої трохи. А з другого разу вроді вийшло. Отаке. Зараз, напевно, будемо обідати, бо то вже 12 година минула. Десь вже може і перша. Та й це. Чекаю ще Романа, розпалюю ватерку. А у нас то саме. Чай, sausage.
Sausage. Собака.
Ей, мене горить. Підгорає. Температура є добра.
Поїли. Йдемо потік наверх, там є стара дорога якась, хочемо розвідати. От і стара закинута дорога. Роман піднімається. Йде отак по хребту. А то видно, а то гора Михалкова. А це хребет Голиця. Ми сьогодні там були. Звернули з дороги наліво, йдемо наверх. На хребетик цей. А це видей називається Палтин. Ми не повірили, що це такі о капелюхи порівняно з ногою гриби. Там є один. Тут є ще один гриб. Зараз будемо дивитися ще. Ну це такий гриб. <laughs> Я йду ще дивитися. Ну, це вже є результат. А ну я цей достану, який він є. О, о, та це краса.
Ой, тікай.
<laughs> А він ще добрий?
Ну та добре, це мають бути людські гриби. О,
<laughs> А ну доставай.
Ага. А ну, ні, добре, та, ну.
Добре, тепер холодно, приморозки.
Ей, файнюцький. Файнюцький, дивись.
Я йду ще один той доставати. А це щось вже. Тут є ще один, але вже виш. Ні, це не гриби.
<laughs> 15:02. Ще трохи треба якось давати назад. Це хребет Голиця. Ми сьогодні були там за деревом, на найвищій точці. Гора Михалкова. Туди Лавади. Вперед хребет Палтин. Туди Волівця. Ну і знов Голиця. По кругу сказав. Щоб нам вернутися назад, це варіант такий: або йти на цей хребет Палтин і туди вниз спускатись на Волівцю, або в ту сторону на Левади, що є досить багато йти ходьби, щоб ми встигли до темноти зійти. Як не вспіємо, зійдемо темно. А фенники ще одного грибочка знайшли. Це якісь окопи, ні, правда?
А?
Окопи якісь воєнні.
Я знаю, тут був, нічого нема. Чисто.
Ти був тут? Колись ні.
Афини тут.
<laughs> А, не так.
Афини, афини. Нема нічого. Афини, афини.
Чистий хребет, тут нічого не було на ньому.
Тут нічого, ні війни не було, нічого. Навіть нічого не впало.
Кусок маршруту таким, бо треба перейти якось на урочище Левади. Бо за 2 години вже темніє. І ми зрізаємо лісом скільки можливо, щоб до темноти ще вернутися. А вон наверх виходимо, тут дорога буде стара. Я знаю, де це ми будемо. Ну, Роман знайшов кобзарика.
Кобзарик. Подивись по боках.
Старенькі, але вони ще такі всі здорові. Така дорога заросла теж стара. Йде в таку темноту туди. То вже хребет Хоменський перед нами, де сонечко заходить за нього. Ну, нормальний.
Нормально піде.
Вони старі, але це. Але вони всі здорові. Без червака ти не гнилі.
Не, що без червака. Та гнилі то вже ясно. Корінь біленький.
Ну, це що воно? Це що, вже машина не хоче, та ні.
Ні, машина добре десь тако, але то так як не знаю, сюди ніколи би не заїхав ні мотоциклом, де ми зараз їдемо. Так, цей яр переходимо, і ми в урочищі Лавади. Але ж то, що його треба якось зараз знайти, як перелізти. Це ми укоротали маршрут максимально. І після яру буде підйом невеликий. Що тут стрімко? Ні, не дуже стрімко. Сюди, так, сюди зараз ти перейдемо. Поки що виключаюсь. Цей потічок впадає той, який ми переходили, де ми обідали. А, він досить великий. Ні, це той впадає в цей скоріше. <laughs> Бо цей більший. Так, і до гори. Далі включуся вже на урочищах Лавади. Такі чудеса на деревах є. Мав вже на Лавадах включитися, включився швидше. Підходимо до урочища Лавади. Я вже думав, що не буде ще монтувати відео, бо схоже буде на попереднє. Обідали в тому ж самому місці. А ми ще після обіду махнули пару гарних кілометрів. А тут треба переходити, Рома. Якось туди. Отак і треба йти. Ми зараз на озерце вийдемо.
На озерце?
От ми виходимо, по ідеї, на Лавади. Є. Але куди нам зручніше? Та сюди прямо. А, є стежка все. Гора Михалкова. Тут вже є цивілізація. Молодіж з мотоциклями. Це вже популярне місце, тут вже є і сміття, купа, і шалаш хтось робив залізний. І от є штучний став. Як вам показати, аби він вмістився? О! Це колись тут жили люди. Це були сади. От, є молоді хлопці на мотоциклях вже. Цілий день катаються, гудять лісами. Ну, перескочу потічок.
Година вже якби трохи пізня. За годину буде темніти. І нам треба... Воль, що ти зробив? Це вже такі місця тут, що тут люди тусуються. Але додому ще йти далеко. Йдемо привітаємося з хлопцями, мотоциклістами. Через годину почне темніти. Ми вийшли в 10 ранку, зараз 15:40. Так що постараємося до темноти вернутися. Дорога ще не близька, але й не сильно далека. Тут вже, по крайній мірі, не треба пробиратися лісом. Так, ще одне місце, де можна посидіти, відпочити. Це з другого ракурсу ставок. Зараз вийду з-під дерева, покажу. Ну так воно виглядає. Літом взагалі дуже гарне місце, але у вихідні тут багато людей. Отаке. Годину нам як мінімум ще йти. Мінімум. Півтори. Спускаємось на урочище Присніп уже. Це фактично те місце, звідки починалися наші пригоди сьогоднішні. По-перше, є добрий кусок дороги. Зараз вліво і вниз. Менше 10% на телефоні. Знімав відео, навігація, плюс це, плюс підсвітка на максимум, плюс він цілий час у чехлі, у тримачі камери на холоді цілий день. Так що таке. Ще може щось зніму. Ну а що, 16-17, 1% батареї. Крайній кусочок на сьогодні. Вспіємо ще до світла зійти вниз. Тут уже пряма. Ну не пряма, але по крайній мірі дорога. На цьому поки що все.